І хлоп'ята, ви прийшли на нашу зустріч, і ми раді вас вітати.
Є наука природнича і цікава, і таємнича, з нею будеш ти готовий у природи світ чудовий.
Пропонуємо сьогодні вам, залишивши уроки, на шляхах цих природничих теж нові зробити кроки.
Від мікроба до людини всі знання про речовини нас веде і там, і тут про природу знань маршрут.
Важко навіть уявити, як без хімії прожити. Чистить, миє і годує, живить, травить і лікує. Одяг тіло прикриває, на городі помагає, щоб родили помідори, ми під них підсиплем добрив.
Є косметика у нас, станеш ти красуня враз, посуд, меблі і тканини – це хімічні речовини, і повітря, і вода, взагалі природа вся.
Нас хімія, наука чарівниця, бере в свої долоні, мов цариця, і каже: все вам дам, аби природі ви мною не завдали шкоди.
Зайдеш у кабінет хімічний, навколо пластмаси органічні, і речовини різні металічні, і Менделєєв у таблиці вічні.
Про одяг також слід нам пригадати, все до лиця, нема чого сказати. І верх, і низ, без хімії ні кроку, усі ми тут гарнесенькі нівроку. Це все вона, чудесниця наука, хоча для когось і велика скука.
А без продуктів їжі як нам буть? Білки і вуглеводи всім життя дають. Якби ж сальця ще на додачу, то завжди б мали ми удачу.
У житті щоденнім хімія наш друг, допомагає в кухні й на городі. Куди не глянь, є хімія навколо, у побуті і у природі.
Хоч хімія наука й не нова, вона дає таку пораду. Старанно вчити її треба, тоді наш вчитель буде радий.
Навколишній світ різноманітний і загадковий. Наша наука, чарівниця, розкриває свої таємниці. У світ хімічних перетворень ми з вами й помандруємо. Ми підготували для вас досліди з хімії і біології. Презентуватимемо усілякі чудеса, а розкрити таємницю кожного з них ви зможете під час вивчення хімії у 7-11 класах. Сьогодні ми з вами проведемо наукові пікніки. Учні нашої школи є активними учасниками цього заходу, що відбувається кожного року на театральному майдані. Науковий пікнік – це можливість доторкнутися до науки у прямому сенсі цього слова і побачити, що наука – це не тільки складні і незрозумілі формули, а перш за все це цікаво. Девіз «Пізнання починається із здивувань». Правила поведінки під час проведення наукових пікніків, знання правил техніки безпеки, ваше життя та здоров'я.
Запам'ятайте, чіпати, зливати, куштувати, нюхати, пересипати хімічні речовини не можна. З ними не можна також бігати та пересідати. Пам'ятайте, що будь-яка речовина може бути небезпечною, якщо поводитися з нею неправильно. Тому без вказівки викладача не змішуйте невідомі вам речовини.
Добрий день. Чи любите ви повітряні кульки?
Так.
А чи можна надути кульку за допомогою повітря? Так. Давайте це перевіримо.
Ого. Ого.
Це всі знають.
Це всі знають, це як ніби підробка гелію.
Бачите, які чудеса?
Так. Це підробка гелію. Ну, але надули, надули. Так я це вдома робив. З братом, правда. Це щось, якийсь пісок.
Відкриваємо кухні кран, H2O тече нам там, як відомо, без води ні туди нам, ні сюди. Подивіться, з хмар у вікно стукоче знову H2O, а нам без неї, без води, ні туди і ні сюди. А зараз ми проведемо дослід з водою. Ми маємо дві ємкості, у одній альгінат натрію, в іншій кальцій хлорид. Набираємо альгінат натрію. І занурюємо в кальцій хлорид. У нас утворюються черв'ячки.
Ого!
Візьміть, помацайте. Але їсти не можна.
Зараз ми проведемо дослід чарівні рочі.
Ого.